Астрологічний гороскоп для Терез на грудень місяць. З 1 по 10 грудня на початку стануть важливими такі питання, як гармонізація між особистими бажаннями та соціальними зобов'язаннями. Акцент зробіть на навчанні, комунікаціях та короткострокових подорожах. Це час для самовираження, обміну ідеями і, можливо, підвищення знань. Продуктивна робота і творчі ідеї, а також можливості для фінансових прибутків і соціальної активності. Рекомендації на період. Переоцінка планів, стратегій в особистих проєктах може стати важливою темою. Важливо звернути увагу на деталі, адже бажання розширити межі можливостей має бути обґрунтоване і не поспішно. У першу декаду грудня можна планувати поїздки. Особливо корисними будуть поїздки для особистісного розвитку. Взаємини з іншими людьми будуть активними, але можливі конфлікти, тому важливо уникати імпульсивних дій та зберігати баланс. З 12 по 20 грудня основною темою буде прагнення до чесності. Відносини можуть пройти перевірку та на відкритість та на довіру. Зміни наступлять в результаті глибоких роздумів і трансформації. Рекомендації: зосередьтесь на внутрішніх змінах та перегляду пріоритетів у стосунках. З 21 по 31 грудня основні аспекти періоду. Емоційний фон підвищен, і ви відчуватимете внутрішнє напруження та потребу в вирішенні давніх проблем. Можливі конфлікти між бажанням досягти та чогось та обмеженнями. Є потреба в компромісах та перегляді планів. Рекомендації. Будьте обережні в діях, уникайте ризикованих ситуацій, не йдіть на конфлікт, слідкуйте за своїм емоційним станом, надайте перевагу тим рішенням, що стабілізують ситуацію. Рунічний гороскоп з 1 по 11 грудня. Для цього періоду підходять друзі Ансус та Феху. Ансус вказує на силу слова та мудрості, підтримує інтелектуальність та активність. Феху сприяє фінансовому успіху, обережним інвестиціям та притоку нових ресурсів. Використовуйте знання для прийняття зважених рішень, будьте уважні до комунікацій. З 12 по 20 грудня Манас і Перто на цей період самопізнання, чесність із собою, зміцнення соціальних зв'язків. Ви щось почуєте, щось дізнаєтесь. Перто символізує трансформації та шанс почати новий етап. Поради: зверніть увагу на можливості самопізнання через стосунки з близькими та власні ідеали. З 21 по 31 грудня руна Соулу та Тейваз вказують на необхідність боротьби за справедливість та пошуку внутрішньої сили. Соулу – джерело енергії, оптимізм, успіх у розв'язанні складних завдань. Тейваз – мужність, сила духу, необхідність захищати <laughs> свої інтереси.
Порада: вирішуйте справу з холодним розумом та стійкістю, використовуйте цей час для подолання внутрішніх та зовнішніх страхів та конфліктів. Гороскоп здоров'я з 1 по 12 грудня існує ризик перевтоми та перенавантаження нервової системи через напруження аспектів. Вплив квадратури Сонця та Сатурна радить берегтись від стресу, достатньо відпочивати, зосередитись на підтримці імунітету. З 12 по 20 грудня опозиція Венери Марса, Марс-Плутон може посилити нервову напругу та фізичну активність. Підходить для практик, що заспокоюють тіло і розум, медитації, дихальних вправ. З 21 по 31 грудня здоров'я може вимагати більшої уваги через аспект опозиції Марса та Плутона. Слід уникати перевантаження, уникати конфліктів та зосередитись на відновленні енергії. Гороскоп сновидінь з 1 по 11 грудня. Сни можуть стати джерелом ідей та відповідей на ваші запитання. Опозиція Луна Ліліт підсилює емоційну складову сновидінь, які можуть показати ваші глибокі страхи чи бажання. Звертайте увагу на сни з символами води або підсвідомих, які можуть містити в собі підсвідомі страхи. З 12 по 20 грудня важливі сни про ваші бажання та можливі зміни в житті. Вплив тригону може принести пророчі сни, що відображають ваше справжнє внутрішнє прагнення або попередять про несподівані події. Тригон Луни та Ліліт. З 21 по 31 грудня сни можуть підказувати, як вийти з складних ситуацій. Тригон Місяця та Юпітера може приносити більш оптимістичні та надихаючі сни, що стануть джерелом позитивної енергії та натхнення.